Григорій Сковорода був визначним українським філософом, просвітителем-гуманістом, талановитим поетом та зачинателем жанру байки. Народився Григорій Сковорода 3 грудня 1722 року у козацькій сім'ї у селі Чорнухи на Полтавщині. Початкову освіту здобув у сільській школі, де навчався у дяка Скрипаля. Далі продовжив навчання у Києво-Могилянській академії, де під впливом Феофанія Прокоповича та інших прогресивних діячів культури плекав у собі просвітницькі традиції. Оскільки мав гарний голос і музичний слух, на початку грудня 1741 року, не завершивши клас філософії, Сковорода у Глухові пройшов конкурсний відбір до царської придворної капели і вирушив до Санкт-Петербурга, де він почав створювати музику на власні вірші. У 1744 році Сковорода повертається до Києва, щоб завершити навчання у Києво-Могилянській академії. У 1745 році у складі царської місії Сковорода виїжджає за кордон, де мандрував Угорщиною, Словаччиною, Польщею, відвідав Братиславу, Відень, Будапешт, відвідував університети, слухав лекції знаменитих професорів, працював у бібліотеках, студіював філософські праці. У цей час він оволодів багатьма мовами, такими як єврейська, грецька, польська, німецька, італійська та французька. У 1750 році повернувся в Україну та почав викладати поетику в Переяславському колегіумі. Але поет робив це за власною новаторською програмою, тож невдовзі його звільнили. В цей час він почав писати байки та створив власний підручник з етики. Наступного року Сковорода відновив навчання в Києво-Могилянській академії, вступивши на богослов'я. Але через 2 роки він покинув навчання та почав працювати домашнім учителем у поміщика Степана Томари у селі Каврай на Переяславщині. На цій посаді він пропрацював 6 років. В цей час Григорій Сковорода написав значну частину віршів збірки «Сад божественних пісень». З 1759 року Григорій Сковорода почав працювати в Харківському колегіумі викладачем етики за власною програмою. Тут він розробив власну систему оцінювання. Замість балів він писав таке: «вельми туп, туп», або «понят, напевно понят», або ж «остр, вельми остр». Також Сковорода починає працювати над збіркою «Байки харківські». На той час Харківський колегіум був найпередовішим навчальним закладом в Україні, але постійний тиск духовенства, який вимагав від нього прийняти духовний сан, змусив його покинути колегіум.
Після остаточного звільнення з Харківського колегіуму він оселився на пасіці на березі Лопані в Гужвинському лісі і зажив життям пустельника. З 1769 року Сковорода починає вести мандрівне життя, не спокушаючись різноманітними посадами і чинами. Ходив мандрівний філософ завжди у звичайній свиті. Крім книг, рукописів, сопілки в полотняній торбі та палиці, нічого більше не мав. Навіть не прагнув мати власної хати і взагалі постійної домівки. Він часто називав себе Варсавою, тобто сином свободи. За 25 років мандрівного життя він побував у багатьох містах та селах України, проповідуючи свої ідеї та світогляд через пісні, трактати і псалми. Він засуджував соціальне зло та звеличував природу та волелюбність людини. Він першим адаптував твори давньогрецьких філософів до української культури і академічної освіти. Ще у Києво-Могилянській академії Сковорода вчив твори Платона та його послідовників, і на їх основі він створив свою систему поглядів і став найвизначнішим українським філософом. Його твори видали уже після смерті, але й за життя вони були популярними, їх переписували від руки. Його вірші були в репертуарі мандрівних музикантів та кобзарів. Сродна праця – найбільш популярна тема роздумів Сковороди. Філософ вважав, що кожна людина повинна знайти своє призначення в житті і займатися тим, до чого має прихильність. Так вона буде в гармонії з собою та світом, в іншому разі землю наповнює зло. Це була революційна на той час думка, яка не схвалювалась владою і церквою. Помер Григорій Сковорода 9 листопада 1794 року в селі Пан-Іванівка, зараз Сковородинівка, Харківської області. На його надгробку вибита найвідоміша його цитата: «Світ ловив мене та не впіймав». Читала Олександра Кравченко для довідки Біз.UA.